Пане Матвіє, ви знаєте, нашого президента дуже часто важко зрозуміти, особливо коли в погоні за пафосною картинкою дуже часто втрачається здоровий глузд. У мене особисто після сьогоднішньої цієї події в Одесі єдина думка промайнула така, що, напевне, президент тепер знає, що на передовій стріляють. І, можливо, це є час нарешті перестати бути потерпілим у справі моєї Марусі Звіробій за відвід війську Золотому. Тому що справа до сих пір чинна, до сих пір нас з Марусею викликають в суди за те, що ми сказали, що на передовій стріляють. Тому хотілося б, щоб президент трошки задумався над реаліями, а не тільки над показовою грою на публіку. Хоча я думаю, що сьогоднішня подія, вона отримає свій, свою долю резонансу. Знову ж таки будуть якісь заголовки гучні в закордонних медіа. І, можливо, в якійсь мірі це десь посприяє Україні, але я думаю, що вже відчуваю, що час такого пустопорожнього пафосу, який легко сприймається, на жаль, в закордонних медіа минув. Але в цьому контексті я хотіла би зауважити ще одну подію, про яку написав журналіст Юрій Бутусов. От ви гарно сказали, невже не знають, невже не прорахували, навіщо так ризикувати? А московські медіа розповсюджують кадри знищення «Хаймарса», яким користувалися Збройні сили України. І ось тут питання, що невже не знали, що московські дрони відслідковують? Невже не прорахували, що треба було після відпрацювання моментально згортатися і від'їжджати? Чому не попередили ці системи, які виявляють дрони? І ось це, це одна і та сама лінія, один і той самий пакет. Тут треба думати, тут треба аналізувати. І пусті заяви чи пустопорожній пафос вже тут не працюють. Треба дуже серйозні прорахунки робити.
Я дозволю.